Ці факти знає лише 10% людей. Ти один з них.
Здається, ти керуєш життям, а насправді повторюєш те, що вже звик робити. 90% твоїх рішень несвідомі. Ти просто повторюєш те, що вже колись зробив. Ти не обираєш, як прокидаєшся, що їси, як реагуєш. Це обирає твій мозок за звичкою. Ти ніби ходиш колами і навіть не помічаєш цього. Звичка – це як автопілот, він зручний, але веде не туди, куди ти хочеш. Іноді проходять роки, перш ніж ти зрозумієш, що не ти керував своїм життям. Але хороша новина: одна маленька свідома дія сьогодні може змінити твою траєкторію назавжди. Почни з малого, роби хоча б одну дію не з інерції, а з усвідомлення. І підпишись, бо твоя трансформація починається не з завтра, а з зараз.